Мистецькі перлини Візантії та Русі України. Чи є у твоєму місті, селі старовинні храми? Чи збереглися у них зразки мистецтва, розписи, ікони, декоративні вироби релігійного культу? Розвиток мистецтва середньовіччя охоплює період від падіння Римської імперії до початку доби Відродження. Одним із центрів середньовічного мистецтва була Візантія, держава, що виникла на етапі пізньої античності, існувала впродовж 4 століть християнства і занепала після завоювання столиці Константинополя османами. Після розколу християнства в Римській імперії на дві гілки – західну – католицьку із центром у Римі і східну – православну із центром у Константинополі. У Візантії, що обрала православ'я, сформувалися самобутні ознаки богослужіння. Візантійці зберегли античні мистецькі традиції, запозичили найкращі художні здобутки в інших народів і пристосували їх до християнських вірувань. Відповідно до панівних світоглядних уявлень, головним завданням мистецтва було втілення божественного начала. Архітектура, монументальний живопис. Візантійський стиль сформувався в культовій архітектурі і образотворчому мистецтві. Візантійці створили власну школу живопису, якій притаманні шляхетність образів, багатство кольорів, пишність оздоблення. Найвідоміша у світі пам'ятка візантійської архітектури – собор Святої Софії в Константинополі, який став символом золотого віку Візантійської імперії і впродовж майже тисячі років був найбільшим собором у християнському світі. Діаметр масивного купола – 31 метр.
Мистецька грамота. Візантійська архітектура ґрунтується на конструкції споруди, що має хрестоподібний план. Фасади будівлі вирізняються майстерною цегляною кладкою, вікна своєрідно об'єднані арками по 2-3. Храмовий простір поділяється на три нефи: центральний, найвищий і найсвітліший, завершується напівкруглою нішею, апсидою, де розташований вівтар. Усередині стовпи, з'єднані між собою арками, підтримують барабан із куполом. Простота екстер'єру візантійського храму контрастує з розкішшю інтер'єру. Стіни у ті часи зазвичай декорували фресками, підлогу – мозаїками. Живопис. У візантійському монументальному живописі зображення були плоскими. Для передачі релігійних ідей застосовували символи, німби над головами. Для блиску й розкоші в мозаїках використовували золото, яскраві кольори. Іконопис. У східнохристиянській традиції ікона означає не просто зображення певних церковних осіб або подій, це джерело духовної енергії, її призначення в тому, щоб стати посередником між божественним і земним світом в індивідуальній молитві або під час богослужіння. У давнину, коли ікона була мовою для неписьменних, сформувалися канони стилю, умовність зображення божественної сутності в людській подобі, кольорова символіка з домінуванням золотого кольору, зворотна перспектива. Візантійські майстри доводили іконопис до досконалості, щоб передати духовність матеріальними засобами.
Музична культура. Візантійська імперія створила самобутню музичну культуру, пов'язану з християнством. Щоденні богослужіння, які супроводжувалися хоровим співом акапела, були обов'язковими в житті кожного візантійця. Сакральна музика східного обряду одноголосна і винятково вокальна, на відміну від західної церковної традиції, де використовували орган. Водночас орган звучав у світській музиці Візантії під час різноманітних урочистостей. Мелодії, засновані переважно на давньогрецьких ладах, записували невмами. Хор хлопчиків, світлий за колоритом, виконував тропарі, музично-поетичні імпровізації на біблійні сюжети або тексти. Унікальне надбання вишуканого пишного літургійного співу збагатило візантійський стиль мистецтва, взірець гармонійного поєднання архітектури, живопису і музики. На початку XV століття під тиском турецьких завойовників Візантійська імперія занепала, проте візантійський стиль поширився на інші терени, зокрема на Русь Україну, де плідно розвивався впродовж багатьох століть. Творча майстерня. Варіант перший. Створи композицію з птахом. Імітація візантійської мозаїки. Варіант другий. Створи ескіз мозаїки, квіти, птахи тощо для оформлення інтер'єру.